Усім привіт, друзі! Зараз дуже багато непорозумінь у питанні, чи можна віруючим людям брати зброю та захищати свої території. Давайте дамо біблійні відповіді на ці запитання. У Новому Завіті описано, як військові приходили хреститись до Івана Хрестителя. Це було хрещення покаяння для залишення та виправлення гріхів. Тоді воїни, що прийшли каятись та хреститись, питали Івана Хрестителя, а що нам робити? Іван відповідав їм: не вимагайте у людей грошей силою та погрозами, не будьте мародерами, нікого хибно не звинувачуйтесь та задовольняйтесь тим, що маєте. Іншими словами, найбільший пророк сказав: військові, будьте людьми, живіть за сумлінням і за заповідями Божими. Продовжимо читати Новий Завіт. Апостол Павло писав, що начальник, представник влади, військова людина – це Божий слуга, поставлений на добро людям. Якщо ж ти робиш зло, чиниш злочин, то бійся. Поліція і військові недаремно носять меч. Їм дана зброя і влада від Бога для помсти і покарання тому, хто чинить зло. Тобто, для чого владі та військовим дана зброя? Щоб був порядок у народі та в країні. Вони поставлені протистояти терору, агресії та збройним нападам на мирне населення. Тому військові, армія, поліція та подібні структури – це слуги Божі, їм дано меч Божий, щоб вони, як воїни світла, зупиняли цю темряву, безбожжя, тероризм, насильство та війни на цій землі. Вони призначені для захисту мирного населення. Читаємо далі Новий Заповіт. У Біблії сказано: кожен залишайся у тому званні, в якому ти покликаний. Якщо ти військовий, політик, бізнесмен чи будь-хто, і ти віриш у Бога, то ти можеш залишатись у тому званні, яке в тебе є. При цьому зростати духовно, пізнавати Бога, служити своїми талантами та даруваннями для спасіння та допомоги людям. Як сказано в Новому Заповіті, отже, відкинемо справи темряви і одягнемось в зброю світло. Кожен покликаний бути воїном світла на своєму посту.